Вітаю вас на каналі "У мене епізод". Мене звуть Луїза, і я обожнюю серіали. Сьогодні на вас чекає підбірка серіалів за минулі місяці. Оскільки ці серіали вже вийшли, я зможу краще вас зорієнтувати щодо наповненості і стилю їх подачі. І зроблю це без спойлерів. Отож, поїхали. Листопад відкрив серіал «Блокбастер» Netflix. Нова комедія, випущена Netflix, намагається навіяти ностальгію по часам, коли для перегляду фільмів потрібно було приходити до відеопрокату, спілкуватись з людьми і брати відеокасети чи диски під заставу, а потім ще й відносити і так по колу. Оскільки це вже не популярно, магазин «Блокбастер» буде виживати, як тільки зможе, на чолі з начальником, якого грає Рендал Парк, з труднощів асиміляції. Також у серіалі одну із головних ролей грає зірка серіалу «Бруклін 9-9» Меліса Фумеро. «Блокбастер» нагадує інший серіал «Супермаркет», а сценаристи, до речі, у них одні. Але перші серії показують трохи інакший підхід до гумора, і комедія більше перемішується з драмою, та від цього видається трохи похмурішою за попередника. Англійка, Prime Video. Драматичний вестерн, який розкаже про шлях жінки, як фізичний, так і ментальний. Вона виривається зі звичного англійського оточення в Америку не просто так. Нею рухає помста за близьку людину, тому жінка переборює страх і діє через сум, готова подолати великі відстані та витратити на це всі гроші. У цій непростій справі їй допомагає корінний американець, як це незвично, ветеран громадянської війни. Їх обох чекають пригоди, пізнання один одного і багато проблем, очікуваних і несподіваних, бо все відбувається на дикому-дикому заході. Серіал чимось нагадує «Забуті Богом», який вийшов кілька років тому, але тут сюжет грає на контрасті суспільств нового і старого світу. Ну і атмосфера англійки, звичайно, передає дух того часу. Операторська робота презентує дивовижні пейзажі диких прерій, а класичні прийоми жанру вестерн надають серіалу стилістичного наповнення. Король Талси, Paramount+. Новий серіал зі Сільвестром Сталлоне, основний жанр якого заявлений як кримінальна драма, наповнений такою кількістю комедії, що в перших серіях її можна сміливо ставити на друге місце. Король Талси розповідає про ганстера старого загартування, який виходить з місця позбавлення волі і мусить поринути у сучасний світ після відсутності у ньому близько 25 років. В нього є певні проблеми у порозумінні з так званою сім'єю, але він, у що б це не стало, хоче довести свою спроможність у веденні справи, чим би вона не була. Для цього він наймає собі першого ліпшого помічника і вчить його тому, що сам вміє і знає, а той, в свою чергу, осучаснює погляди старигана. Серіал доволі легкий, але не позбавлений драматичної глибини.
1899 Netflix. Найочікуваніший серіал листопада, а може і всієї осені. Від креаторів німецького серіалу «Пітьма» виявився загадковим, стриманим і достатньо темним, як те й повинно було бути. В цій драмі основна подія відбувається у 1899 році на пароплаві, на якому нам поступово розкриваються персонажі, пасажири цього судна. А їх досить багато, і в кожного свої таємниці. Ми відразу поринаємо у світ з дискримінацією щодо жінок і афроамериканців, де прірва між класовою нерівністю вважається за норму. Але основна інтрига відводиться містичним подіям, які трапились з іншим кораблем, їхнім екіпажем і гостями. В цьому серіалі задіяли актора Андреаса Пічмана, який по суті зіграв головну роль у нашумівшому і заплутаному серіалі «Пітьма». Венздей, Netflix. Головна героїня цього серіалу – похмура дівчина, з якою багато хто з вас вже познайомилися раніше, бо її прізвище Адамс. Так, випустили стрічку про ту саму сімейку Адамс із 90-х по мотивам серіалу 60-х років, яку знімали по коміксам Чарльза Адамса. І цього разу при сприянні самого Тіма Бьортона. На відміну від попередників, серіал зосереджений не на всій сім'ї, а тільки на Венздей, старшій доньці. Починається історія доволі класично, як для серіалу про підлітка. Венздей опиняється у школі недалеко від невеликого містечка, в яку їй доведеться вписатись, хоча спочатку вона і не виражає до цього бажання. Тепер їй прийдеться обходитись без сім'ї, бо це ще й інтернат. Стрічка стильна, зі жменею чорного гумору, та вона намагається бути темнішою, ніж є. Все-таки в ній багато милого, а також трохи детективного. Серіал вже встиг стати одним з найбільш продивляємих на платформі Netflix. До речі, роль вчительки виконує Крістіна Річчі, Венздей з фільмів 90-х. Віллоу, Disney+. І завершує місяць серіал, який являється продовженням Віллоу з 90-х. Але й навіть якщо ви його не дивились, у цьому фентезі покажуть вставки деяких фрагментів зі старої стрічки. Та й сюжет ніби йде окремо, а вони наче просто флешбеки. Як не дивно, спочатку нас знайомлять з іншими персонажами, а потім з'являється сам Віллоу, і ця фішка скоріше йде на користь серіалу. В той момент він вже затягує. По суті, наступна частина буде складатись з великої подорожі далеко за межами королівства, з якого починається розповідь. І мета учасників групи стоїть благородна, як і більшість з них самих. Дорога у них буде і магія, і звичайні життєві ситуації, властиві простим людям.
У грудні першим вийшов серіал «Джордж і Теммі» Showtime. Драматичний серіал про зірок кантрі-музики Теммі Вайнет і Джорджа Джонса, дуже популярних у США, особливо у 70-х. Джордж мав залежності, які призводили до проблем, як в особистому житті, так і на роботі, але незважаючи на це, Теммі погодилась на співпрацю з ним, оскільки він вважався дуже талановитим. В серіалі показують їхні спільні записи, виступи, репетиції, а також відносини дуету, які постійно розвивались і не завжди вели до більш щасливого існування. Серіал «Джордж і Теммі» доволі повільний і вдумливий. Такий темп дозволяє більше перейнятися їх непростими взаєминами і атмосферою того часу. Three Pines, Prime Video. Детективний канадо-британський серіал, від якого важко відірватись. Він заснований на новелах Луїзи Пенні. Також по мотивам Three Pines вже був знятий фільм. Вас чекає кілька ліній оповідання. Деякі з них будуть розкриватись відразу, інші тримають до останнього. В центрі сюжету дуже співчутливий детектив, якого відправили з Монреаля в маленьке містечко розслідувати загадковий злочин, в якому багато підозрюваних. І це тільки початок. Поміж всього в серіалі вплетені розповіді про страждання корінних народів, як то знущання у школах і зникнення людей, справи яких і досі не розкриті. Детектив буде намагатись зрозуміти, чи все пов'язано, чи це просто збіги, і не відпустить, поки в нього буде вистачати сил. Гаряча голова. Netflix. Антиутопія. Місцями сюрреалістична, розповість про наш світ, але з іншими устоями. Тут наявна пандемія, але особливість саме в передачі вірусу. Він не передається повітряно-капельним, через кров чи дотик. Тому, попри багату кількість серіалів на цю тему, «Гаряча голова» тримає спочатку інтригу, а потім і напруження впродовж всієї стрічки. Серіал турецький і випущений Netflix, тому глянути на нього ще цікавіше. Місце дії – велике місто Туреччини. Головний герой – чоловік, який втратив надію на краще життя, хоча й залишились люди, які йому дорогі. Можливо, саме із-за них він і не втратив бажання існувати. Його особливості можуть врятувати світ, але він в це не вірить і вже звик їх ігнорувати. Не дивлячись на прагнення персонажа пливти за течією, організація супротиву не готова здаватись і намагається затягнути його в свою боротьбу проти влади, а також за шанс на виживання. Я ненавиджу Різдво. Netflix.
Святкова мелодрама, зроблена по основним новорічно-різдвяним канонам. Netflix втілює калейдоскоп світових трендів і цього разу показує італійський серіал, трохи американізований, як ми звикли, але щедро приправлений місцевими спеціями. Історію розкаже італійка, яка грайливо зазирає до нас у душу через камеру. Тиск сім'ї змушує її швидко змінити своє особисте життя в екстремально короткі строки, що поставить все навкруги з ніг на голову. Рухаючись до цілі, вона веде себе настирливо, створюючи різні незручні ситуації, які висміюють популярні сексистські уявлення про жінок. Без романтики також не обійдеться. Амурні стосунки або їх спроби будуть лізти зі всіх щілин. «Я ненавиджу Різдво» проходить в живописних місцях і насичений естетикою італійських міст. Серіал вийшов забавним і легким, з короткими серіями, тож добре зайде і після новорічних свят. Рідня Hulu. Драматичний серіал з елементами фантастики спробує захопити вас з перших хвилин, зануривши у потік насичених подій. Спочатку на умовно обмеженій локації, потім для контрасту на більшій. Про головну героїню відомо дуже мало, але по мірі розвитку сюжету відкривається все більше деталей про неї і її походження. Ми зіставляємо інформацію, робимо якісь висновки, тому частково серіал можна назвати детективним. Дівчина таємничим чином бачить минуле і не розуміє, що саме коїться. Їй прийдеться впритул спостерігати жахливе відношення до темношкірих у часи рабства. Стрічка знята на основі одноіменної новели Октавії Е. Батлер. У «Рідні» відчувається містичний флер, сцени побудовані так, що дарують відчуття загадки і пустоти, а меланхолійний настрій пронизує весь серіал. 1923 Paramount+. Ще один вестерн розкаже про непросте життя людей того часу. Він є приквелом популярного багатосезонного серіалу «Єллоустоун», але може існувати і як окремий проєкт. У цьому серіалі висвітлюється важливість худоби для ковбоїв, боротьба за територію, важка доля корінних американців і буття фермерів і фермерок. Основна дія проходить в Америці під час сухого закону, але іноді і африканська савана попадає в поле зору. На перший погляд, такі різні історії потроху виявляються більш тісно пов'язані сюжетно, ніж здавалось. Серіал якісно знятий та може красиво показати як спокійну, так і екшн сцену. А ви вже встигли подивитись якісь з цих серіалів, чи ще придивляєтесь? Пишіть в коментарях. Буду рада вашим лайкам і підпискам. Дякую за увагу!